А затишок співає, мов сирена. Не треба воску. Я не Одіссей. Вже леви ждуть, і жде моя арена. Життя, мабуть, це завжди Колізей. І завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний віднайшли не ми. Тут головне — дивитись в очі звіру і завжди залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звіра нацькують, о, я згадаю ту непроторенну глупоту вашу, вашу мстиву лють. Воно в мені, святе моє повстання. Дивлюся я в кривавий ваш туман своїм катам і в мить свою останню скажу, як той найперший з християн: Мене спалить у вас немає змоги. Вогонь холодний, він уже погас. І ваші леви лижуть мені ноги. І ваші слуги насміялись з вас.